Доброго ранку ми друзів вітаємо. Доброго ранку ми друзям бажаємо. Доброго ранку тобі і мені. Щирі слова нехай линуть рясні. Малята, запрошую вас на заняття. Розвитку мовлення. Дітки, а про що ми сьогодні будемо говорити на занятті з розвитку мовлення? Відгадайте загадку. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Вірно, дітки, це кухар. Кухарем може бути чоловік і кухарем може бути жінка. Малята, а які улюблені страви ваші? А хто вам вдома готує їжу? Пропоную, дітки, вам послухати вірш Марії Познанської «Кухар у дитячому садку». Наш кухар ніби боровик, надів біленьку шапку. Готує нам він холодник і запікає бабку. Смачний у кухаря пиріг, чудова каша манна. Він дбає про здоров'я всіх, йому подяка й шана. Кухар варить борщ і суп, голубці готує. Він дорослих і малят смачно нагодує. На кого схожий кухар? Що готує кухар? Який у кухаря пиріг? Про що дбає кухар? Що варить та готує кухар? Як нагодує кухар дорослих і малих? Нагодує смачно. Дітки, розгляньте ілюстрації, що ж потрібно кухареві, щоб їжа була смачна і корисна. Діти, нагадую вам, щоб бути здоровим, треба вживати корисну їжу. Що треба вживати, щоб бути здоровими? А яку корисну їжу треба вживати? Вірно, це овочі, зелень, це фрукти і ягоди, різні каші і супи. А зараз я, дітки, пропоную вам пограти в гру «Корисна каша». Якщо ми візьмемо манну крупу, то яку зваримо кашу? Звичайно, манну кашу. Якщо візьмемо гречку, то яку зваримо кашу? Вірно, гречану.
Із рису зваримо яку кашу? Вірно, рисову. Із пшона яку зваримо кашу? Скажіть. Вірно, пшоняну. Із перлової крупи яку зваримо кашу? Вірно, перлову. А зараз давайте повторимо разом, яку ж можна зварити кашу. Манну, гречану, рисову, перлову, пшоняну. А яка каша найулюбленіша ваша? Діти, так про що ми сьогодні говорили на занятті? Так, про смачну і корисну їжу. І я вам бажаю завжди бути здоровими. А зараз до побачення, до нових занять!